Друзі, привіт! шість п'ятнадцять на годиннику. Я сьогодні встав раненько для того, щоб відзняти вам влог. Про що буде цей влог? Здебільшого він буде про е, мій Volkswagen Golf G T I, і якось у мене в голові е, склався цей пазл е, цього відео. Е, він пов'язаний з тим, що в підборах машин часто стикаюсь з думкою людей про те, що спортивні машини, вони не живуть більше, ніж сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів, починають сипатись і взагалі більше тоді нікому не потрібні, не ліквідні і одним словом, ось ця вся історія, я думаю, з якою ви теж знайомі. Тому хочеться про це поговорити на моєму прикладі, на моєму досвіді, тим більше, що в гольфі на панелі уже двісті одинадцять тисяч кілометрів. Тому що, друзі, всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. А спонсор цього відео – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Почнемо з того факту, що для більшості людей, які хоча б трошки розбираються в машинах, очевидно, що Golf G T I варто приписувати до секти спортивних авто, тому що це машина, яка започаткувала клас хот-хетчів, і вона неабияким чином розвивала саме ось цю спортивну культуру. І так, пробіг на гольфі вже двісті одинадцять тисяч, за цей час не обійшлось без сюрпризів. І хто слідкує за каналом, можливо, є е, люди, які бачили це відео. Два роки тому на пробізі в сто вісімдесят вісім тисяч я записував уже схожий формат, але повірте, це відео буде дуже суттєво відрізнятись, варто просто додивитися його до кінця. І я зрозумів, що ось в серпні місяці проходить якраз чотири роки з того моменту, як гольф вперше приїхав в Україну, як я з ним познайомився, і ось цей весь меч з тим, що мені хотілося розібратись з спортивними автомобілями, гольф і ще дещо. Ну, про це вже потім. Поки що вам розкажу про витрати, які були за останні двадцять три тисячі. І там було цікавенько. На момент двадцять третього року я вам розповідав, що по машині було зроблено дуже багато таких базових речей, і заміна ланцюга, заміна масла в коробці. За цей час, який пройшов після попереднього відео, основним аспектом, який мені довелось зробити, це, звичайно, підвіска. Дороги в Україні не найкращі, та й підвіска на момент ста шістдесяти шести тисяч, коли я гольфа пригнав, була повністю стокова. Що було замінено? По-перше, було замінено попереду сайлент-блоки, був замінений шрус один. Було замінено задні підшипники ступичні, і загалом вся ось ця історія з підвіскою мені обійшлася в цифру порядка двадцяти тисяч гривень. Дещо я там ще дозмінював сам, але я вважаю, що за чотири роки експлуатації машини і сорок п'ять тисяч пробігу це не є якимось казковим показником. Е, але потім був один момент, який мені б хотілося забути.
Але не вийде. Хто дивився відео про гольф вісім з половиною, мав би зрозуміти, про що зараз іде мова, тому що е, тоді я порівнював взимку, чи варто мені купувати після Golf шість джі ті ай новий вісім з половиною з один і чотири в Ерлайні, і ми робили замір розгону від нуля до сотні. І я тоді озвучив так дуже гучно про те, що, е, здається, моєму гольфу пора на ремонт турбіни. Е, значить, що показав мій гольф? Мій гольф показав три результати, найкращі з яких, з яких сім дев'яносто сім. Це дуже фігово, це означає, що пан Роман скоро відправляється на ремонт турбіни. Я, звичайно, що це казав жартома, абсолютно не було таких думок. Коротше, проблема знаєте в чому? Коротше, я таки дійсно в кінці кінців поремонтував турбіну. Як це було? Мені треба було в машині відшити екологію, тому що, хто дивився мої перші відео про цей гольф, коли він приїхав, я одразу вирізав кат і з цим чеком успішно їздив все життя. Всі чотири роки він був героєм жартів в моїх сторісах. Я вважав це нормою, але в один момент вирішив, що все ж таки це питання варто закрити. Поїхав, відшили екологію, сто доларів це коштувало, виїжджаю з сервісу, а чек світиться. Окей, типу, у мене логічне запитання, чому він світиться? Кажуть, у вас ще є помилка по наддуву турбіни. І що я вам скажу однозначно, що ця історія мене <laughs> абсолютно не здивувала, тому що двісті десять тисяч пробігу на той момент часу, ну, уже пора, враховуючи, що до турбіни ніхто не лазив. І повіз я машину в ремонт. Дуже, думаю, цікаво буде всім, скільки ж за це довелося заплатити. Е, можливо, я і переплатив, але я старався зробити це на якомусь максимально хорошому сервісі, який займається саме такими ремонтами, і обійшлось мені це в кругленьку суму в тридцять п'ять тисяч гривень. Кусючих дуже сильно. Е, але е, все зробили, дали гарантію, сказали, що буде їздити і їздити. І насправді сказали, що стан турбіни абсолютно адекватний, і вони навіть не очікували, що вона може бути такою на двісті десять тисяч. Але е, ми вже все зробили, я спокійною совістю е, знаю, що в мене чек не має горіти. Але ви ж знаєте, не завжди доля складається так, як ти цього очікуєш. Тому що я виїжджаю з ремонту турбіни, дивлюсь, що чек то все одно горить. Кажу, хлопці, що за історія? Ну, я ж вже стільки всього зробив, стільки грошей вклав, чек все одно залишається. Кажуть вони, що помилка по електроніці, по якомусь е, сигналу від радіатора. Е, це мене дуже здивувало, тому що, наскільки я пам'ятаю е, цю машину, тут немає ніяких датчиків е, на радіаторі.
Поїхав я до хлопців, які мені пообіцяли, що зможуть це пофіксити. Не вдалося, сказали, що це якась програмна помилка і цей датчик треба просто відшити. Причому, скоріш за все, проблема в тому, що в тому місці, де мені з самого початку відшивали екологію, якась чи крива прошивка, чи що, що почало вибивати ось цю помилку, якої, в принципі, бути не мало. Ну і, само собою, я дуже щасливий, тому що я витратив ще, правда, двісті доларів, але машина тепер без чеків, нема ніяких помилок, все гуд. І це прекрасно. Це дуже тішить, і дуже тішить той факт, що після ремонту турбіни машина стала їхати дійсно краще. І я вам не брехатиму, Гольф і до того дуже класно їхав, але тепер, мені здається, з правильним наддувом турбіни це все ще набагато краще. І кожного разу, коли я роблю ось так, це приносить мені такі емоції, які, ну, я не знаю, з чим можна порівняти. Я все ж таки вважаю, що Golf джі ті ай – це одна з найкращих машин, які в принципі придумували. З точки зору керованості, подивіться, як вона проходить повороти. Просто неперевершено. Я обожнюю цю машину. І я не знаю, з чим можна порівняти емоції від її водіння. Я спілкуюсь з багатьма автомобільними блогерами, експертами, і більшість з них сходяться на тому, що джі ті ай – це щось унікальне. І я з цим абсолютно не можу не погодитись. І ви знаєте, ці емоції, які дарує Golf джі ті ай, дуже багато разів за той час, що ми разом, допомагали мені побороти якийсь стрес, якісь негативні емоції. І в період таких якихось складнощів, коли морально, психологічно важко, отримати якусь розраду, отримати якийсь прилив адреналіну і отримати якісь інші емоції, які неможливо порівняти з іншими видами там якихось хобі чи способів проводження часу. Я кайфую від автомобілів, я кайфую від звуку цього вихлопу, я кайфую від того, як ця машина рулиться. І дійсно, ну, вибачте, можливо, це відео трошки перетворилось з того, що ми обговорюємо те, чи живуть довго спортивні автомобілі і мій Golf джі ті ай в рефлексію, але це все не просто так. Це для того, щоб поділитись з вами живими емоціями і для того, щоб ви для себе, можливо, в майбутньому, обираючи машину, все ж таки не забували про те, що окрім якихось логічних, об'єктивних параметрів, є момент «хочу», подобається і знаю, що кайфуватиму від цієї машини. Чесно, ця машина, вона може замінити тобі друга, психолога, е, замінити якісь антидепресанти, тому що Коротше, хто їздив колись на Гольфі джі ті ай, напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, але мені здається, що це супер автомобіль, який поєднує в собі практичність, поєднує в собі зручність і поєднує в собі при цьому ось цю таку перчинку і вогник, якого не вистачає багатьом автомобілям. Виходячи з того, що частина аудиторії зайде переглянути це відео суто через його назву, я вирішив, що все ж таки треба виділити певну секцію на те, щоб дати трішки порад по вибору вживаних автомобілів ось такого класу. Тим більше, що підбираючи автомобілі для клієнтів компанії «Підхід», посилання, до речі, в описі під цим відео, я отримав уже чималенько досвіду різноманітних джі ті і-шок, емок, есок, і <laughs> на фоні цього мені є що вам сказати. Дивіться, пункт перший, на який обов'язково потрібно звертати увагу і акцентувати на цьому, це пошкодження автомобіля, якщо ви купуєте машину Сполучених Штатів Америки. І це пов'язано не просто з якимись там естетичними міркуваннями, візуальними, а з безпекою. Тому що серйозні пошкодження кузова, ось ці всі переварені чверті, переварені передні частини, задні частини, вони впливають на жорсткість кузова і раптом що, не дай Бог Д Т П, вони впливатимуть і на вашу безпеку. Так само, як і вся історія, яка пов'язана із відновленням безпеки, тому що ви не знаєте, хто як її відновлював і чи спрацює вона, чи по факту у вас просто заглушили подушки, щоб не світились чек, і у випадку Д Т П у вас немає нічого. Пункт номер два – це те, що техніка найважливіше. Якщо у вас є два варіанти машин, одна краща з технічної точки зору, інша з візуальної точки зору, тобто там, можливо, немає якихось косметичних пошкоджень, сколів, якихось експлуатаційних нюансів, обирайте ту машину, яка краща по технічній частині. Чому? Поясню. Пункт перший, якщо у машини є технічні питання, то одразу е, виникає в голові думка, а чи правильно експлуатували це авто і чи правильно за ним доглядали. Всі такі нюанси по малярці, їх дуже легко виправити і не так дорого, як це здається на перший погляд. Технічні ж проблеми можуть тягнутися одна за одною і дуже суттєво ускладнювати ваше життя і реально висмоктувати всі бюджети з вашого гаманця. Якщо ви думаєте, що те, що я говорю, це просто очевидні речі, то ні, є велика частина аудиторії, яка в принципі купує автомобілі, просто приїхавши, подивившись, сподобалось, красиво, симпатична, блистить, беру. Тому будьте уважні і обережні. Правило номер три. На перший погляд абсолютно банальне і зрозуміле, воно називається «довіряй, але перевіряй». Суть полягає в тому, що часто, коли ви приїжджаєте дивитися спортивні, заряджені машини, ви попадаєте на власників, які вам розповідають історію про те, що вони замінювали масло в моторі раз в п'ять тисяч, масло в коробці раз в десять, обслуговувались там кожного місяця, проходили Т О і так далі.
Але справа в тому, що якщо це все не підтверджується якимись актами виконаних робіт з сервісів, чеками, квитанціями, треба усвідомлювати, що є великий ризик того, що це брехня. І, звичайно, що далеко не кожна людина це зберігає, але якщо обслуговуються на одному сервісі, завжди можна попросити у них з системи підтягнути інформацію по тому, чи була там машина, чи ні. А далі дивіться, перевірка на сервісі обов'язково. Що б вам не розповідав продавець, завжди треба до продавця ставитись до людини, яка може і хоче вас обманути. Звичайно, що так стається далеко не завжди, але це чисто психологічний момент, який е, варто пам'ятати. А, ну і ледь не забув, перед тим, як купувати машину, обов'язково почитайте трішечки про неї в інтернеті, про якісь технічні моменти, подивіться ютубчик. Не полінуйтесь, тому що а, вам треба розуміти, з чим ви можете стикнутись, пункт А, і на що звертати увагу при перевірці автомобіля чи при е, тому, коли ви будете записуватись на сервіс. Тому от е, це такі дуже важливі нюанси, але е, зараз пару слів все ж таки, зокрема, про Golf джі ті ай. І почнемо ми з того, що великий пробіг для Golf джі ті ай – це абсолютно на вирок за умови деяких але. Е, значить, перше але – це повний сток. Ніяких стейджів, прошивок коробок, доопрацювань і так далі. Тому що там ви не можете бути впевнені в тому, що все налаштовано добре, і що у випадку, коли у вас щось трапиться, вам це зможуть адекватно пофіксити, і що ви взагалі знаєте, до кого звернутися, щоб це все пофіксити. Пункт номер два – це е, все ж та сама історія обслуговування, про яку я говорив, частота заміни оливи, своєчасність заміна масла в роботі, якщо це ді ес джі, заміна повітряного фільтра, який суперважливий для роботи турбодвигуна. Коротше, ці моменти треба безумовно перевіряти. Якщо є чеки, квитанції, то це просто топчик. Ну, це основні такі моменти. Тому що, я думаю, що настав час вам дещо розповісти. Так, народ, я думаю, що ви не очікували, що це відео продовжиться таким чином, тому що кияни знають, де я зараз знаходжусь. І все, на цьому історія прекрасних чотирьох років. Сьогодні я подивився, що чотирнадцятого серпня двадцять першого ми познайомилися з ним вживу, закінчується. Документи вже на нового власника, номери залишаються ті самі, тому коли бачитимете машину в Києві, сильно не сигнальте, не лякайте нового власника гольфа. Блін, я чесно, я в таких якихось е, страшних, тривожних почуттях від нерозуміння, як я буду жити без цієї машини під вікном і як я буду жити без тих емоцій, які вона дарувала.
Але е, в даний момент часу найкраще, що я можу сказати, це те, що я хочу машині надзвичайно подякувати за цей прекрасний час. Я хочу побажати новому власнику, якого звати Сашко, щоб вона приносила йому такі самі позитивні емоції, як приносила мені, і так само не їла багато грошей з кишень, як і не їла мені. Е, ну що, історія закінчується. Я думаю, що е, ви в коментарях можете поділитися своїми думками, чи варто було її продавати і чи і що варто купувати після неї. Я думаю, що після цієї вставки я ще пару слів все ж таки прокоментую, але з гольфом ми прощаємось. Блін, все, бо я зараз, коротше, тут плакати буду, а кому воно тут потрібно, ці сльози і соплі. Отак. Оскільки я сказав, що гольф — це було сімейне авто, я думаю, буде дуже правильним рішенням дати можливість сім'ї прокоментувати взагалі історію гольфа. Чотири роки на цій машині. Юля унікальна людина, яка не просто частина сім'ї, а ще й людина, яка їздила за кермом легендарного Golf шість джі ті ай. Тому давай топ три плюси гольфа джі ті ай.
Топ три плюси, топ три мінуси, топ, топ п'ять, топ шість.
Мінусів нема, в гольфа джі ті ай нема мінусів, два плюси.
Я краще розкажу свій найяскравіший спогад про цю машину. Це те, як ми її купували. І як ваш улюблений блогер плакав два, два дня і дві ночі в подушку, що він хоче саме Golf джі ті ай, бо він не лох, він не буде їздити. Я не буду казати, на яких машинах, щоб нікого не образити.
Я вам скажу, я кричав, що я не буду як лох їздити на Ford Focus або Volkswagen Jetta два з половиною літра. Ну, це правда, вибачте.
Що він молодий, що він молодий, що в нього є мрія, але все-таки це було насправді його великою мрією, бо коли я пішла в автошколу до того ж інструктора, а ми ходили з інтервалом в п'ять років, і в мене запитав наш інструктор, що купив собі Рома, на якій машині він їздить. Я відповіла Golf джі ті ай, і інструктор такий, то він все-таки його купив. І я розумію, що людина цілих п'ять років пам'ятала, що хотів купити Рома і на чому він хотів їздити.
При... Прикиньте, прикиньте, наскільки я людині мозок проїв гольфом джі ті ай, ще коли мені було сімнадцять років, бо в автошколу я пішов в сімнадцять.
Не можна. А ну-ну.
Так, окей, про історію ти розказала, про те, як я не розказала, але давай все-таки ще пару слів про гольф. Що ти вважаєш все ж таки найбільш приємними спогадами з цією машиною, або щось, що ти від неї не очікувала, чи навпаки очікувала і не отримала, не отримала?
Мгм.
Це по факту ж така для тебе взагалі машина, на якій ти перші їздила.
Ну, я думаю, що це класна драйвова машина. Е, я не можу якось її віднести до якогось віку, для молодих, для старших. Ну, це просто класний автомобіль, який дарує приємні емоції, якщо ви любите швидку їзду особливо.
А, якщо комусь вона здається з маленьким багажником, то це неправда, бо наш гольф пережив і подорожі, і дитина в нас з'явилася, і коляски, і гуманітарки.
І, і, і початок повномасштабного, коли в гольф вся квартира влізла, і гуманітарки, це взагалі скільки тонн ми перевозили на цьому гольфі.
Тому гольф підійде і для волонтерства, і для батьківства, і для подорожей. За це ви можете не переживати, хто планує її купити. Ем, Єдине, що для мене залишилося секретом трохи, то це витрата цієї машини, тому що для мене вона завжди була менше, по словам Роми, <laughs> ніж для людей, які питали цю витрату.
Ну, коротше, суть в тому, що коли Юля питала, яка витрата в гольфа, я завжди казав, що ну,
Ну, так трошечки перем-, применшав.
чуть більше десяти літрів, десь біля десяти. Ну, а людям відверто казав, що ну там дванадцять, тринадцять, залежно як їздити. Одним словом. Коротше, враження приємні. Ти за гольфом будеш сумувати?
Так. Так. Але не сильно. <laughs>
Бо вона тепер знає реальні цифри витрат. І так, фінал цього відео я вирішив дозняти ще до того, як я поїхав в сервісний центр і офіційно попрощався з гольфом, тому що я хотів підбити коротенький підсумок цих чотирьох років і сказати вам думку, яка мене от не покидає весь цей час. Звичайно, коли я купував цю машину, я трішки переборщив з емоціями, тому що на той час я, можливо, навіть не міг утримувати таке авто. Але, ви знаєте, є машини, які набагато кращі по показниках ліквідності, вони, вони могли бути новішими, з меншими пробігами, але ті емоції, які подарував цей гольф, якою частинкою мого життя і життя моєї сім'ї він став, ну, це не може порівнятися ні з чим. Я розумію, що, можливо, хтось би прив'язався і до Hyundai Accent чи до Daewoo Lanos, але я завжди цінував автомобільну культуру, дуже сильно нею цікавився і розумію, наскільки важливим елементом для цього всього є Volkswagen Golf G T I. І ось тут в фіналі я хотів би подякувати насправді цій машині за прекрасно проведений разом час, за купу яскравих фантастичних емоцій. І хочу сказати вам на прикладі себе і на прикладі цієї машини: не бійтесь, не бійтесь купити ту машину, про яку вам з самого початку можуть казати, що це погана ідея, це не ліквід. Якщо ця машина приноситиме вам емоції, яка різниця, що говорять інші? Чи знають ці люди щось про життя таке, як воно є? Тим більше, що зараз ми живемо в такий дуже складний для всіх період повномасштабного вторгнення, коли радощів залишається не так і багато. Якщо ви можете собі купити машину, яка даруватиме вам емоцію і трошечки розбавлятиме вашу сіру буденність. Робіть це, не бійтесь, нікого не слухайте. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Дякую Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Ще раз дякую цьому прекрасному автомобілю, за яким я буду, чесно, дуже сильно сумувати. Скільки я собі казав, що я не буду прив'язуватись до машини, але це мій перший такий свідомий вибір. Що буде далі? Насправді дуже цікаве запитання, яка буде машина, чи буде вона взагалі. Слідкуйте, слідкуйте за Інстаграмом, слідкуйте за Ютубом, там е, самі все побачите. Е, новому власнику, якщо він дивиться це відео, е, бажаю, хай машина служить. Я думаю, що я тобі все скажу в сервісному центрі, але хай машина гарно служить, мене вона ні разу не підвела і тебе, впевнений, теж не підведе. Е, все, всім мирного неба, всім па-па, поїду, я все ж таки ще проїдусь.